Так, маленькому друга доба. Почувається добре, вже розібрався зі своїми ногами. Зараз підемо. Поки нема дощу, то виведу їх в кошару. Всіх повиганяю звідти, зроблю їм місце. Такий моська така, носик такий, о, ті. І теж такий вусатий. І теж такий вусатий. Але мазунчик такий. Ех. Лизунчик, мазунчик. Хі-хі. Та твій, твій. Твій, твій. Не забираю. Ховає його часом, але зараз хоче на двір, бо сама сюди ломиться в двері. Хі, ти такий. Таке сонечко яскраве. Підстрибує. О, пішов їсти. Ну все, їж.